Привіт всім! Сьогодні хотіла показати вам короткий огляд будинку, в якому ми відпочивали. Це французьке село на півдні Франції, ферма, колишня ферма. Цей будинок, скоріше за все, був колись сараєм таким, прибудовою, і з нього зробили будиночок, який здають в оренду подобово. Власне, це вітальня. У вітальні ось такий велика така шафа, в якій знаходиться телевізор, така невелика бібліотека. Диван цей, це софа, вона не розкладається. Хотіла зауважити ось такі моменти в декорі. Неймовірно класні і дуже гарні. Ось, скоріше за все, щось саморобне, але точно ручна робота, акварельні малюнки на такому паску з тканини. Ще одне вікно. Wi-Fi, тут є інтернет, все з ним гаразд, непогано працює, відеозв'язок підтримує. Власне, це їдальня, 6 стільців, взагалі спальних місць тут 6, додатково ще матрас нам положили для того, щоб ми могли ним користуватись. Так, тут все як зазвичай, теж старий буфет такий, але він повністю оснащений всім необхідним посудом. Ось так все це виглядає. Тут у нас пральна машинка, це посудомийка, всі речі для того, щоб прибирати можна було і самостійно. А взагалі тут зберігають речі для тих, хто прибирає. Після заїзду тут теж посуд, це вже кухня, ось такий острівець саморобний, зроблений плиткою. Накритий, мікрохвильовка, тостер, дві кавоварки. Так, ці полички більше як для декору. Камін видно, що робочий, ним користуються. Все чудово, газова плита. Єдине, що газова плита на балоні. Газу немає, не підведений до будинку, обігрівачі тут електричні. Ось так тут теж. Є деякі крупи, є приправи, є все, щоб готувати самостійно. Так, це спальня повноцінна, теж декорована. Темно-сині елементи, дуже гарно. Ось така ще шафа для книжок і зручно речі теж розставляти. Більше шафи тут немає.
Тільки така ось широке підвіконня, на якому можна сидіти і спостерігати сільські пейзажі. Власне, стіл, який можна використовувати як робочий. І, будь ласка, електричний обігрівач. Власне, ванна кімната. Ось так виглядає. Дуже колоритно, плитка така витончена. Так. Унітаз нічого особливого, ванна. І душова кабіна теж є. Ось так. Так, ну і другий поверх покажу, як він виглядає. Це антресоль, не такий вже й повноцінний, мансардний поверх. Ось так, тут є запобіжний. Хвіртка запобіжна. Цей матрас нам додатково положили, як я сказала, тут на 6 персон розраховано. Ось так виглядає. Я б сказала, що це дитяча. Два таких ліжка. І ось тут теж два ліжка. Стеля невисока, але для того, щоб спати, цілком достатньо. Тут вже є в нас така шафа і є два комоди. На території є басейн свій власний, приватний, а ще є тераса додаткова. Це те, що є на терасі. І двір ще всередині є, де можна теж в затінку посидіти. Гамак.